Безпілотники вдруге за 2 місяці атакували Рязанський нафтопереробний завод, один з найбільших НПЗ у центральній Росії. Спочатку жителі почули гул, потім сталося два вибухи. Попередньо, за їхніми даними, у нафтозавод влучив дрон, після чого там здійнявся великий вогонь. Хоча офіційних даних щодо нічної бавовни на цьому нафтозаводі немає, навіть кремлівські телеграм-канали пишуть, що близько третьої ночі на об'єкт прилетіло кілька безпілотників. Українські ЗМІ, посилаючись на власні джерела у спецслужбах, повідомляють, що НПЗ у Рязані атакували дрони Головного управління розвідки. Військова ціль у Рязані уражена, є значні пошкодження. Було яскраво, кажуть джерела. За даними російських інформаторів, після влучання в нафтопереробний завод на підприємстві горіла установка первинної переробки нафти, пише телеграм-канал Астра.